Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічі джинси від бренду Carrera. Джинси є двох кольорів. Такого типу. Спереді кишені. Також є така кишеня для годинника. Та ззаді дві кишені. Тут розмір сорок. Також є поменше. В лоті джинси розмірів від сорока шести до п'ятдесяти восьми. Також такі світліші. Теж з кишенями ззаді та спереді. Вони на гудзику та змійці. Всього в лоті дев'ять пар джинсів. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Собівартість одиниці п'ятсот вісім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів та товарів, одягу та взуття напишіть нашому менеджеру плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!